Ребят. Давайте.
Лапа їх відкидай.
Зараз я його покажу людям. Типа Віталік, бляха, ти його загнав чи що?
Він під каменем тако.
Там йожики.
Ходи далі, там ж далі є. ще.
Будемо зараз йожиків ловити. Махай Тарас рукою.
Сіба? Що, злапав?
Давай виганяти його.
Давай виганяйте в натурі.
Давай.
Там заганяли, блядь. Один притискає, другий, блядь, лапою.
Ну правильно, молодець, закинув то.
В натурі, блядь, припізну його.
Тоді я його дістану, ребята, ви ж як б- б- сикуни. ви. Сикуни, ну тікай, тікай, я я дістану, я дістану. Я рукою це залізу. Ні, не дістану.
Жени, його, жени сюди.
Ну ході далі, ребята.
Сикуни. Проболови, блін.
Що було?